З червня місяця на вулиці Калиновій триває комплексний благоустрій. За цей час з'явилася частина майбутньої велодоріжки, влаштували бордюрний камінь та тротуарні зони.
Дуже важливо добре ходити, не спотикаючись. Ось відремонтуються, і я не буду спотикатися. Добре та чисто. Дуже добре.
Проїзну частину звужують, але кількість смуг не зменшиться.
Робляться е, зони відпочинку для мешканців міста, замінені опори для освітлення та підтримки тролейбус контактної мережі. От, а саме головне, що на цій ділянці повністю е, приділена увага улаштуванню зручних з'їздів для маломобільних груп.
Роботи тривають по обидва боки вулиці. Вже проклали більше п'ятдесяти відсотків тротуарної плитки та велодоріжки. На цьому не зупиняються.
Готуємося до того, що а, після того, як буде закінчена ревізія зливової каналізації, будуть влаштовані нові дощоприймачі антивандальні, будемо переходити на роботи з заміни асфальтного покриття.
Усі роботи на ділянці планують завершити до кінця жовтня. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Скажімо так, прям такий манускрипт, в якому висвітлено дуже багато різних аспектів, про які ви навіть не думали.
Менторка Катерина Колесникова знайомить учасників урбан-руху з напрямками нової освітньої програми, в тому числі із книжкою Ірини Озимок «У місті є я». Видання про те, як функціонують міста та як вони змінюються. Це основа, кажуть організатори.
Підлітки від тринадцяти до сімнадцяти років мають брати, можуть брати участь у заняттях, у зустрічах, тематичних зустрічах, задля того, щоб більше поринути в урбаністику і задля формування, надання їм інформації, задля формування активної такої свідомої позиції мешканця міста.
Друга хвиля урбан-руху стартувала у Дніпрі в науково-технічній бібліотеці. Учасники зустрічатимуться тут наживо раз на тиждень.
Чому ми вирішили податися як партнери до Урбан-руху? Тому що нам дуже важливі ці цінності, які представляє саме цей проєкт, і ті теми, які будуть розкриватися протягом одинадцяти занять.
Кожної зустрічі є тема, і ми будемо намагатися спланувати так, щоб це не були тільки умовно теоретичні заняття і практичні в просторі, а ми будемо виходити, як то кажуть, в поля.
Теми програми різноманітні, в тому числі екологія, безпека, доступність та забудова. Першою була «Місто та його якості». Кожен учасник розповів, чим йому близький Дніпро та що очікують від проєкту.
Мене зацікавив проект тим, що ми можемо у групі реалізовувати спільні ідеї та робити Дніпро кращим.
Я хотіла дізнатися більше про наше місто, про його розвиток, як я конкретно можу його змінити на краще, щоб жити в кращому місті.
Учасник Мирослав показав, як виконав одне із завдань, яке отримав від організаторів. Юнак говорить, ніде не почувається так комфортно, як у Дніпрі, бо тут народився та тут його сім'я.
Кожна особа важлива в, цьому, в моєму місті та не повинна ні про, ні про кого забувати.
Перша зустріч завершилася відвідуванням музею історії Дніпра. Юні учасники кажуть, хотіли б реалізувати свої ідеї та покращити місто разом. Що ж до команди «Урбан-руху», поки що є можливість долучитися через соцмережі. Участь безкоштовна. Оксана Ващенко, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
Хоча моя одна родина, ну, було, все, все одно було важко. А, було так, а ді, ну, діти це діти, вони взагалі просто там друг друга, не знаю, і ругалися, скандалили.
Анастасія – переселенка з Лисичанська, згадує, як почувалася її родина, коли у квітні двадцять другого року тільки переїхали до Дніпра. П'ятеро дітей-школярів та четверо дорослих оселилися в одній кімнаті в шелтері для переселенців.
Було тіснувато, поки розмістились, поки те саме. Потім почалось навчання, п'ять учнів, дуже було складно, сиділи по куткам. Ми взагалі мовчки сиділи, тому що треба було виходити на уроки.
До Великої війни сім'я жила зовсім в інших умовах, згадує Анастасія, мати трьох дітей.
Ми всі жили окремо. В мене був будинок, у матері квартира, і сестра теж жила окремо зі своїми дітьми, у своїй, да, у неї теж квартира.
Психологиня Ніна Козар каже, левова частка людей, які звертаються до неї по допомогу, переселенці. Проблеми виникають через те, що люди, втративши житло, вимушені пристосовуватися до нових, нерідко зовсім некомфортних для них умов.
Дуже важко вживатися дорослим людям, які привикли, звикли жити окремо. Останні тридцять років, наприклад, жили самі, а тепер вимушені жити з батьками або жити зовсім сторонніми людьми. І тому це дуже актуальна тема порушення особистих кордонів.
Психологи кажуть, головне не мовчати, а проговорювати те, що не влаштовує. Переселенка Анастасія підтверджує, це працює.
Збиралися до сімейного кола, Пили чай, купляли тортик, сіди- сідали і просто друг другу говорили, кому що не подобається.
Наталія у Дніпрі з тридцять першого серпня цього року родиною з чотирма дітьми переїхали з Курахового. Живуть в одній кімнаті ще з іншою сім'єю. Каже, із сусідами все обговорюють одразу.
Приходится.
Доводиться, вони ж такі люди, як і ми, точно в такій ситуації раніше приїхали. Якщо щось не подобається, звичайно, ми говоримо, чому терпіти. Треба ж, як кажуть, все одне одному роз'яснювати.
Якщо ми розуміємо власні кордони і вміємо їх відстоювати, то ми будемо також поважати і розуміти кордони інших людей. Це дуже важливо. Якщо ви будете від-, почнете відстоювати свої кордони, а до цього не робили цього, то вас можуть звинуватити в тому, що ви егоїст. Але вам треба бути наполегливими і все-таки зазначати свої кордони і відстоювати.
Коли в собі це накопичиш, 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 і потім, коли йде взрыв, там вже емоції не контролюються, і можна ще гірше зробити.
Дбати про особисті кордони важливо не лише задля збереження власної індивідуальності. Це перш за все психічне та фізичне здоров'я, наголошують фахівці, та закликають із розумінням ставитися один до одного. Оксана Ващенко, Микола Худолій, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.
Заплакана, налякана і смикається від кожного гучного звуку. В такому стані дев'ятирічна Влада вже тиждень. Все через сусіда. п'ятдесятирічний чоловік на очах у дитини стріляв у її батька. Тато заступився за доню та іншу малечу, яких той кривдив.
Він нас залякував з подругою, накричав на неї, плюнув в неї та кинув жуйку.
Моя донька гуляла з подружкою за дво- за двором. Він вийшов, він їх облаяв матними словами, він їх обра... погрожував їм двом зарізати їх, сказав, що це його двір, щоб він більш, більш в дворі їх не бачив.
Сусід вже кілька місяців так збиткується з місцевих дітей. Коли вони зарюмсані прийшли додому і вчергове поскаржились на лайливого сусіда, не витримав тато Влади і пішов поговорити із чоловіком. Той схопився за зброю.
Задал этот вопрос, говорю, зачем ты трогаешь детей? Ну, есть взрослые.
Задав це питання: навіщо ти чіпаєш дітей?
Что-то не нравится, говори взрослым.
Ну якби є дорослі.
Ну, он два раза ударил меня по лицу, а он думал, что этим все закончится.
Щось не подобається, кажи дорослим. Ну і він два рази вдарив мене по голові. Ну я і думав, що цим все закінчиться. Треба якось відстоювати це питання.
Стал он отстаивать этот вопрос.
Ну і він в цей момент дістав зброю та вистрелив у ногу.
В этот момент достал пистолет и выстрелил мне в ногу.
Потім він намагався стріляти в мене і кума, смикав той пістолет, але він у нього заклинив.
Скажіть, будь ласка, де знайшли пулю?
Пулю знайшли ось там біля ось винограду.
Нині Олексій у лікарні, в нього складна травма ноги.
Хворий надійшов до нас з діагнозом вогнепальний перелом стегна.
Зараз його стан середнього ступеню тяжкості. Планується ще декілька операцій. Будемо стабілізувати його стан, лікувати. Я думаю, що це займе приблизно два-три місяці.
І це вже не вперше сусід розпускає руки, розповідає родина. Два роки тому він побив Олениного свекра.
Свекор йшов з роботи, він вийшов з машини і його побив, хоча вони зі свекром навіть не знайомі.
Вже згодом став кривдити дітей. Малеча боїться навіть гратися у дворі. Сусід встановив камери і щойно бачить дітей, біжить їх ображати. А одного разу навіть ганявся за ними на машині.
Донимать детей моих, запугивать постоянно.
Дошкуляє дітям моїм, залякує постійно.
Соседка
Там ще сусідська дівчинка приходила, він облаяв її всіма можливими та остатніми словами, погрожував, взяв, оплював дівчат.
обзывал их всевозможными последними словами, угрожал им, взял, плевал, просто начинал.
Ну діти маленькі, моїй дочці дев'ять, а та на два роки старша.
Дети маленькие,
Почав гнатися за нею, погрожувати, казати: я тобі що, незрозуміло сказав, щоб ти у дворі більше не з'являлась?
настойчиво начал гнаться, угрожать.
Ну що це таке?
Я тебе что, неясно сказал, чтобы ты типа во дворе больше не показывалась. Ну что это такое?
Коли все це сталося, стрілянина сама, коли він вистрілив чоловіка, чоловік впав, дуже сильно кричав, наша дитина це все бачила. Після того вона кожну ніч просипається, вона плаче і вона каже, що «Мамо, мені наснився дядя Саша».
Родина Радоніних кілька разів зверталась до поліції.
Я чую, чоловік йому каже, навіщо ти чіпаєш наших дітей постійно? В чому проблема? А він повернувся і каже, відвали від мене, я через тебе вже і так на тисячу баксів полиняв з вашими заявами.
Та після того, як навіжений прострелив ногу сусідові, його все ж затримали. Суд відправив його під домашній арешт.
восьмого вересня слідчі повідомили чоловіку про підозру за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Санкція цієї статті передбачає покарання від трьох до семи років позбавлення волі.
Поговорити з кривдником не вдалося. Сусіди кажуть, він вже кілька днів не показується з хати. Діти й досі налякані та бояться виходити на двір. Щойно бачать машину, схожу на сусідову, чимдуж тікають по домівках. Дев'ятирічну Владу мама планує відвести до психолога. Каже, самостійно впоратись із травмою доньки не може. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.